Сміятись, плакати, агресувати можна. Багаті люди злі, багаті люди крадуть. Щоб в реальності було все чікі-пуки, треба викинути все сміття з мозку. Всім привіт! Я Анастасія, і сьогодні я вам розкажу про п'ять негативних установок, які псують наше життя. Що ж таке установки взагалі? Установки – це в те, що ми віримо. Це те, що нам нав'язували з дитинства, що нам нав'язують і зараз. І, звичайно, якщо ми в це віримо, це проявляється в нашій реальності. А щоб в нашій реальності проявлялось все офігенно, треба очистити мозок від всякого сміття. І зараз я вам розкажу про п'ять таких головних сміттів у нашому мозку. І перше, це моє улюблене – гроші псують людину. Ну тут все понятно. Багатим бути – це погано, багаті люди злі, багаті люди крадуть. Якщо ти багатий, значить ти бандит, бо ти все розікрав і все, не можна бути багатим. Або якщо у вас є гроші, то їх треба десь сховати. Чому люди думають, що якщо є гроші, то їх треба сховати і нікому не показувати, і нікому про це не розказувати, і взагалі все. Тому що в ті часи, в ті старі часи, у людей в дев'яності, наприклад, ну, типу, в С С С Р людям заборонялось, ну, бути багатими. Що якщо у вас було багатство, ну, якщо в когось було багатство, його вбивали, його просто вбивали. Якщо хтось був багатим і це приховував від влади, його просто вбивали. Все, звідси установки. Далі знову про гроші. Те, що, типу, всі чули, всім говорили, напевно, що ти на таке дурне витратила гроші? На що, що це на такі дурниці витрачати гроші? Звідси установка, що гроші треба тратити тільки на корисне. Звідки вона пішла? Знову з часів Голодомору, знову з часів тої бідності в дев'яностих. Тому що от у мене, наприклад, моя прабабуся, прабабуся, вона завжди засуджувала мою маму, що і сім'ю, типу мамину, що вони купують ковбасу. Тому що вона думала, навіщо купляти ковбасу, якщо вдома є, наприклад, гречка збережена, і цією гречкою можна наїстися. І вона не розуміла, навіщо купляти ковбасу, навіщо купляти мороживо, мороживо, <laughs> навіщо купляти морозиво, якщо вдома є гречка, вдома є крупи, якими можна бути ситими. Ну, це можна зрозуміти. Але далі це все іде <laughs> далі в поку-, з покоління в покоління, і приходить до нас така весела жабка і починає нас душити. І каже: хочеш шоколадку? Та ні, лучше купи хліб. Хочеш собі якусь одежинку красиву? Та ні, купи лучше чоловіку своєму, бо ти ж не заслуговуєш на те, щоб купити собі щось. Чоловіку краще треба. Дітям, дітям це краще надо. От в першу чергу треба думати про дітей і чоловіка. Про себе ні-ні-ні-ні-ні. Що потім ми маємо? Ми не купуємо собі те, що ми хочемо.
Потім ці гроші зливаються кудись в якусь сраку, вибачте, будь ласка. І все. І все. У мене було таке дуже багато разів. Я пожаліла гроші, наприклад, просто один приклад розказую. Я пожаліла гроші на навчання, ці потім гроші, цю ж саму суму, задумайтесь, цю ж саму суму я просто злила на не дуже приємну ситуацію. Мене чисто обманули, так сказати. Просто обманули. Просто злились ці гроші. Ця ж сама сума. І так трапляється, коли ви дуже сильно хочете купити, наприклад, собі шоколадку. Але ви думаєте, ні, краще куплю молока, це корисніше. Але, тут але, якщо у вас дійсно немає можливості купити шоколадку, але вам потрібно молоко чи хліб, то, звичайно, потрібно купувати молоко і хліб. Але коли у вас є можливість купити, дозволити собі ту шоколадку, і ви такі, та ні, типа, ну жаба прийшла, от і починає там щось на горлі сидіти. Ви такі, та ні-ні-ні, хліб це корисніше, хліб це і, і це і дітям буде, і мені, я обійдусь. Потім приходить весела така хвороба, застуда і така каже, ну що, пішли в аптеку. Пішли в аптеку, будемо тратити зараз всі ті гроші, які ти пожаліла собі на шоколадку. І навіть більше будемо тратити. Ну, я вас не залякую, я просто говорю, це дійсно, ну, речі, це дійсно такі речі. Тому що коли я жаліла на себе колись гроші, коли я жаліла купити собі якусь просто елементарну помаду, але я її дуже сильно хотіла, ну все, я, я хворіла, гроші уходили просто нікуди. Все одно ті гроші потім кудись витрачались, непонятно на що. Просто непонятно на що. Чи зливалися, чи десь штраф якийсь, і все. Далі теж таке з дитинства улюблене «не чіпай, це для гостей». Звідси бажання когось важливіші за мої. Я в минулому пункті розказувала, типу, куплю дітям, куплю чоловікові, куплю сестрі, брату, свату, але не собі. Так само і тут. У мене, наприклад, бабуся, вона завжди, от коли їй дарують цукерки, <laughs> вона їх не їсть. Вона їх передаровує куди, кудись комусь, просто типу, ой, подарю там якійсь там Світці, подарю там Машці, подарю і, і все. Навіть бувають такі випадки, коли люди спеціально купують щось гостям. Наприклад, у вас є сім'я, у вас є дитина, у вас є сім'я, і ви купуєте гостям, а ваша дитина каже, мам, я теж хочу. А мама каже, ні-ні-ні, спочатку гостям, а потім тобі. Колись там тобі колись купимо. І дитина така, блян, а хто я тут? Хто я тут в цій сім'ї? Хто я взагалі? Для чого я тут? Якщо гостям все важливіше. І от так з дитинства нас привчають те, що бажання когось важливіше за наше. Те, що я краще буду сидіти сама плакати, сама обійдусь, але комусь буде краще. Тому що я, блін, така класна, хороша дівчинка, я всім все допомагаю, я всім все делаю і за себе забуваю.
Далі. <laughs> Далі. Просто must have всіх українських сімей, пишіть в коментах, що у вас таке було. Не смійся в п'ятницю, бо в неділю будеш плакати. Вау! Вау! Звідси не вивільняй свої емоції, не смійся, ну що ти як дурник, що ти смієшся, що ти як дебіл. Типу, дурні. А, і ще така була установка, типу, боже, як же вона називалась? А, сміх без причини – признак дурачини. <laughs> Не смійся, блін, не смійся, не вивільняй свої емоції, блін. А потім, коли ми не вивільняємо свої емоції, у нас все скаплюється тут. Ми, якщо ми там не сміємось, не плачемо, це не тільки про агресію і плач, це також і про сміх. Якщо ми не сміємось, ну, типу, ми все собі вжимаємо, потім стається в один момент така чаша переповнення, такий вулкан, бабах, і все. І все, і починаються істерики, починаються нервові зриви, починається жесть. І, до речі, панічні атаки теж сюди відносяться. Тому що панічна атака, от одна з причин, чого вона виникає, це коли в нас чаша переповнена, організм просто не знає, як справлятися з цими всіма емоціями, і стається ця панічна атака. Все, все дуже просто. І далі. Завжди так добре не буде. Це про чорну і білу полосу в житті. Хто придумав? Цього не існує, я вам скажу. Чорної і білої полоси не існує. Існує тільки те, що, в що ви запрограмували в свою реальність. Те, про що ми, про що ми думаємо, те і збувається. Все дуже просто. І якщо ви думаєте, у мене таке, до речі, теж було. Коли в мене було все дуже-дуже добре, до речі, ще про п'ятницю і неділю, коли я багато-багато сміялась, у мене потім траплялись панічні атаки. І так само тут. Завжди так добре оце не буде, коли мені було дуже весело, коли в мене була прям така, ну, як кажуть, біла полоса, да, я завжди чекала чорної. Я думала, так, все, це ще скінчиться, ця радость закінчиться, і все одно прийде ця чорна полоса. Ні. Так як ми будемо себе програмувати, ви знаєте, що жити добре можна завжди. Не існує чорної і білої полоси. Це все видумане людством переконання. Це просто переконання. Звичайно, що трапляються ситуації в житті, коли в нас там агресія переповняється. Звичайно, ці емоції мають право бути. І немає. Я просто вам хочу сказати, що немає поганих емоцій. Всі емоції хороші. Всі емоції хороші. Сміятись, плакати, агресувати можна. Всі емоції хороші. Але коли ми, коли ми веселі і ми чекаємо Ми чекаємо, блін, біди. Це, це ненормально, вибачте, це ненормально. І просто все, про що ми думаємо, формує нашу реальність. Все, що вам треба запам'ятати, все, про що ми думаємо, формує нашу реальність. І як я вже раніше казала, щоб в реальності було все чікі-пуки, треба викинути все сміття з мозку, яке в нас роками накопичується. Роками генетично також може передаватися. Наприклад, навіть є така просто чисто про генетичне, ну, всіх українців був голодомор, понятно. І потім в нас, чого в нас ер ха пе потім? Чого ми переїдаємо? Треба все з'їсти, бо заберуть. Треба все, це все з'їсти, треба запаси оці. Знаєте, ну, в багатьох мам є така штука, що вони тупо запасаються, вони бояться, що остануться без їжі. Особливо ті з дев'яностих мами, в них, ну, теж бідність була, і вони оце запасаються. Моїй мами теж таке було, що вона запасалася, в них просто паніка, немає в холодильнику нічого їсти, я така, типу, ну ок, щас підемо купимо, ну, типу, байдуже. Немає там круп запашених, я така, ну, типу, ну, мені все одно, я не їм крупи, я не їм, блін, ці каші і ці макарони, ну, блін, нащо, я не хочу. Ні, треба все запастись, треба, щоб все було, треба все, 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 отак от. Це і генетичне переконання, типу, також можна його назвати, типу, генетичне переконання, що їжі недостатньо. Заберуть, вкрадуть, обкрадуть їжу, заберуть, все, немає їжі. Так, це також це переконання так відображається в нашій реальності. І, в принципі, я розказала вже всі переконання, про які хотіла розказати. І зараз я вам розкажу, як їх позбутися. Звичайно, найефективніший метод – це піти на тета-сесію. Там можна за одну сесію не тільки одного переконання позбутися. Але якщо немає змоги, якщо вам, ну, чи страшно, чи немає дійсно змоги, ви берете блокнотик. Берете одну сторінку, розподіляєте на дві частини. Або на одній пишете тут, на другій. Отак от. Допустимо. Тут ви пишете негативні переконання, ті, які ви в себе знайшли, можете просто сісти добре подумати, і де ви в житті, ну, типу, бачите це, цей негатив. Або те, що вам відгукнулось, що розказала я. Тут пишемо позитивні. Тобто, наприклад, як я казала, не смійся в п'ятницю, бо в неділю будеш плакати. Або просто емоції вивільняти – це погано. І навпроти нього пишемо, навпроти нього пишемо всі емоції хороші, і я маю право на всі емоції. Я маю право відчувати всі емоції. І так далі, далі, далі пишемо. Потім цей позитивчик ми виписуємо на одну сторіночку собі, чи тут так, так і залишається, і кожного дня перечитуємо. Перед дзеркалом, вивчаєте його там собі перед дзеркалом і як афірмацію говорите. І також це, це допомагає. Використовуємо його як афірмацію.
В мене от я, ну, я дуже багато переконань в себе знищ... закреслила і всіх вивільнила це сміття за допомогою тета-сесій, але от саме про те, що жаба ця приходила до мене, <laughs> ця жаба приходила, я її вигнала тим, що я просто насильно себе заставляла. Отак от я така, так, я цього хочу, я цього хочу, я це купляю. Я купляю це. Я не, я, да, ізначально я думала про гроші. Спочатку там думалось, да, блін, це ж так дорого, що робити, що робити, а потім так, в смислі, я не заслуговую на те, щоб було дорого? Ні, я заслуговую на те, щоб було дорого. Як можна, ну, як можна думати, що, наприклад, як можна думати, що тобі хтось це подарує, якщо ти сама це собі не можеш купити? І так, я позбулася цього переконання і живу нормально, і не тра... і не боюсь витрачати гроші на себе. Не боюсь. Звичайно, треба розумно, бо може бути бажання чисто ін... <laughs> імпульсивне бажання, знаєте, типу. Так от ми і позбуваємось цих переконань, негативних переконань. Їх може бути безліч, їх може бути реально дуже багато. Ну просто, ви бачили, що мені в потоці приходили ще, ще, ще ідеї <laughs> цих переконань, ще ці переконання. Звичайно, я ж кажу, що найефективніший метод – це піти на сесію, але саме <clears throat> таким методом також я позбулась багатьох переконань. І, до речі, розкажіть, будь ласка, в коментах, мені буде дуже цікаво почитати, які ж саме негативні переконання були в вашій сім'ї, що вам говорили там, чи саме у вашій голові, які ви знайшли переконання. Розкажіть, мені буде дуже цікаво почитати. Всім бажаю удачі, бажаю всього найкращого, всім па-па!